Е, Згідно статті шістдесят третьої маю право не надавати інформацію.
Здійснюючи дзвінок, ви передаєте згоду на обробку ваших персональних даних, а ваша розмова з оператором буде записана.
Стаття шістдесят третя Конституції України.
Щоб повідомити про затримання особи або дізнатися, щоб передати повідомлення про затримання.
Так, та адреса, яку ви називали мені раніше, є вірною?
Е, Стаття шістдесят третя.
Мария, это еще раз я вам звоню. Соедините с Запорожьем, пожалуйста.
Не знаю, вірно, не вірно. Стаття шістдесят третя.
Дякую.
Я людина, правосуб'єктності людини, людина в статусі такого журналіста. От зараз обмежили мою свободу пересування. Намагаються мене. Тобто ви мені казали, що погрожували відвести в якийсь хаб, невідому організацію. <clears throat>
Було дев'ятнадцять тридцять п'ять, да?
Да, девятнадцать тридцать пять.
Ну і нагадую про те, що згідно статті триста сорок п'ять, триста сорок сім, триста сорок вісім Кримінального кодексу України, що обмеження пересування журналіста веде за собою також кримінальну відповідальність і перешкоджання в законній діяльності.
Угу. Добре. Угу. І ще третій раз.
Вас вітає контактний центр системи надання безоплатної правової допомоги в Україні.
Ага.
Здійснюючи дзвінок, ви
І я хочу записати
А,
передаєте згоду на
ваші дані.
да, да, звичайно.
обробку ваших персональних даних, а ваша
Старший ДОП.
Старший.
розмова з оператором буде записана.
Да, ДОП. Дільничний офіцер поліції.
Щоб повідомити про затримання особи
Так.
Черненко
або дізнатися про стан виконання постанови чи ухвали,
Далі.
Ілля
натисніть один. Щоб дізнатися про зміни у законодавстві.
Романович.
Угу.
Щоб передати повідомлення про затримання, натисніть
Е, далі номер жетону.
Зараз зачекайте хвилиночку. нуль нуль дев'ять один сім вісім шість.
Черговий.
Мария, в третий раз добрый вечер. Соедините с Запорожьем. Не хотят брать трубку. Все, дякую вам. Дякую.
Что бросила? Не пойму, ладно, еще раз позвоню.
Система надання безоплатної правової допомоги в Україні. Здійснюючи дзвінок, ви передаєте згоду на обробку ваших персональних даних, а ваша розмова з оператором буде записана. Щоб повідомити про затримання особи або дізнатися про стан виконання постанови чи ухвали, натисніть один.
Є вільний планшет.
Щоб дізнатися про зміни про мобілізацію.